Якщо у вас не вистачає коштів купити нормально штроборіз, ну або він вам не потрібен дуже часто, можна купити от таку штуку біхуй і покажемо, як воно виглядає. Ух. Двома кругами робить. Все, склав докупи. Цим виставляється глибина різу.
Глибина різу.
Сюди кріпиться пилосмок. Ну і невеличка демонстрація. Покажу не ще раз, тому що, можливо, ніхто не подивиться першу серію. Ось такий бі-ху-хуй. Пиловідвід, коли робиш штробління. Коли немає штроборіза, ось так виглядає болгарка, не болгарочка, а кутова шліфувальна машинка, пилосмок. Покажи, Олег, як воно працює. Працює навіть дуже задовільно. І тут є вказівник, і пішов по ньому. Зовсім зовсім без пилу, як бачите. Ось така бюджетна система для штробління, щоб без пилу і без бруду. Якщо ви така сама бідна фірма, як і ми, беріть на озброєння.